21 січня – Міжнародний день обіймів. В цей день люди обіймаються просто так, навіть з незнайомцями. Вважається, що обійми дарують душевне тепло і заряджають позитивною енергією. Сьогодні в більшості міст влаштовують масові флешмоби, де збираються люди, охочі пообніматися. Свою готовність вони висловлюють за допомогою спеціальних табличок, браслетів, стрічок, заздалегідь визначених кольорів та інших відзнак. Дізнайтесь напередодні свята, коли і де у вашому місті буде проводитись такий флешмоб. Відмітні знаки учасників та приєднуйтесь, беріть з собою друзів та гарний настрій. Ділітеся радістю, смійтесь, спілкуйтесь. Все це допомагає встановити емоційний контакт з людьми і зняти скутість. Але не забувайте, що обіймати рідних та близьких можна в будь-який день, нагадуючи їм про свою любов, ділячись теплом та турботою. А ви знаєте, щоб дитина виросла розумною, обіймати її потрібно 7 разів на день. Навіть дорослій людині необхідно мінімум 4 обійми на день. Причому, чим вона старша, тим більше обнімашок їй треба для нормалізації душевного та фізичного самопочуття.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде.
Нехай.
Не лише вияв сплеску почуттів, але й користь для здоров'я. Обійми. Психологи їх називають базовою потребою будь-якої людини. Проте в полоні буденності львів'яни рідко замислюються, яку ж насправді користь несуть у собі доторки. Хоч зізнаються, обійматися таки полюбляють.
Дуже багато разів, мабуть, 100-200.
Щогодини.
Чим більше, тим краще. Думаю, разів 10 було б добре.
Та десь так, до 10 разів.
А скажіть, будь ласка, який у вас найтепліший спогад пов'язаний з обіймами?
Найтепліший спогад пов'язаний з обіймами. Я був в зоопарку, коли мені було 7 років, і мене обіймала мавпочка. Це найтепліший спогад, я вам клянусь.
Ну, то мамині обійми.
Чотири рази, аби вижити, вісім разів для підтримки і 12 для особистого розвитку. Обійми — це не лише приємний вияв сплеску емоцій чи почуттів, а й користь для здоров'я, запевняють психологи. Обійми заспокоюють, адже здатні знизити рівень стресу.
Під час обіймів виробляється вприск, такий відбувається в мозок окситоцину, це гормон, який відповідає за прив'язаність, який відповідає за дружелюбність і, звісно, за любов. Обіймами можна навіть лікувати.
Аби відчувати щастя та почувати себе у безпеці, дорослій людині необхідно до 30 обіймів на день, а от дитині більше, переконує психологиня Тетяна Давидовська. Та певні корективи внесла пандемія коронавірусу, яка суттєво обмежила міжлюдські комунікації. За словами вчених, обійми під час карантину можна замінити контактом з тваринами.
Обійматись необхідно. Люди, обіймайтесь, особливо обіймайтесь з чистим таким імпульсом, коли ви дійсно щирі в своїх почуттях.
Звела нас доля не випадково, наші дороги проклала. Нема нікого в світі цілому, щоб так сильно кохав я. Коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки, ми ще згадаєм, як біля моря рахували ми кроки. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає.
Не знаєш, як перейти, помилки боїшся ти. Все ок, я допоможу, я сам на цьому шляху. Люблю, так я люблю, ну добре, де обійму, надалі зрозумій, є час, коли точно світ.
В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе, плачучи дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармату, невідомість подати.
Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнський відчай чують, коли під ногами від життя лише руїни. Залишайся сильною заради України, де б ти не була. Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш чоловіка обійняти, залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де ви зараз не були, ви частинка України.
Не стріляй, прошу, я зараз не озброєна, душа моя оголена, як квітка на вітру. Не стріляй, прошу, в тобі бачу не воїна, а свого коханого, в чиї руки я впаду.
У твоїх обіймах я відчуваю знову, що жива. У твоїх обіймах я квітка, що нарешті розцвіла. Я тану у твоїх обіймах я знову стала, як колись була. У твоїх обіймах я шепочу лише твоє ім'я. Коханий.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Тобі я заспіваю колискову. Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна.
Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народилась ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, ми завжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна. Живи, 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 Україна моя.